Згадайте, якщо от послухати депутатів там чи учасників якраз таки цього Будапештського процесу, і ти кажеш, ну на що ви на це погодились? Вони кажуть, дивіться, а ми боялися, що можуть не підтвердити суверенітет. Говорить, ми молода держава, від Радянського Союзу від'єдналися, каже, і нам тоді було важливо, що да, можливо, без ядерної зброї, але буде суверенна держава, незалежна, і далі будемо шукати можливості розвиватися. Бо, каже, можуть тоді проти нас великі гравці зговоритися, нас не визнати. Ну і тоді, каже, ми вертаємося до Москви, а Москва була готова і це. І їхній отакий головний аргумент був, це, каже, підтвердження суверенітету. Я пам'ятаю там свою розмову з Левком Лук'яненком, він каже, ну, причому, що він там їх не виправдовував, не це, але кажу, ну, от який був взагалі оцей, як англійською, mood, да, типу, який був настрій, типу, в цьому.
Настрій, да.
Він каже, ну, боялися, що, каже, от зіграють проти нас, і ми тільки, каже, випригнули з цього, а тут, каже, нас знов назад затягнуть. І каже, того, каже, воно було друге, там не було розуміння до кінця цього масштабу ядерної зброї, третє, не було в цілому розуміння до кінця незалежності, як з цим всім обходитися. Ну і плюс, каже, крім Росії ж, каже, приїхала ж і Британія, і Штати, типу, ну і начебто і союзники, і все. Ну от, хоча вже ж там і Канада вже визнала нас, і Польща визнала, ну і визнання йшло, да? Ну от, тому насправді тут <laughs> починається смішний процес, парад перепідтвердження суверенітетів. А як же ж так, Росія Україні перепідтвердила, а іншим? А що країни Балтії? Що це вони з неперепідтвердженим суверенітетом?
Да, до речі, це теж дуже небезпечно, от в широкому контексті.
А 100% це створюється каса, де сидить Путін з автоматом і каже, так, ставайте в чергу, будемо перепідтверджувати вам суверенітети. Ну, а як? А Польща що таке? Він же ж 2 роки назад в Петербурзі на економічному форумі казав, Польщу ділили і далі будемо ділити. Ну як це вона з неперепідтвердженим суверенітетом в НАТО вступила? НАТО – це ж антисовєтський блок, Совєтського Союзу немає. А що ви вступаєте в антисовєтський блок? Це значить, ви що, все, перепідтверджуємо. І так же ж можна стати. А Східна Німеччина? Ну от зараз прийде альтернатива для Німеччини до влади, типу, ну як вона з непідтвердженим суверенітетом? А Японія, яка озброїться, а що це вони озброються? Надо перепідтвердити. І от тут запускається просто, ну, пробачте на слові, дебільний процес в логіці викривлення Путіна і оцієї любові його до бумажок, ну тут же написано, а нам же обіцяли, типу, а нам слово не піддержали. От, і от далі, далі. Оце тому, насправді, <laughs> перший пункт він виводить в такий, типу, oh my gosh, типу, <laughs> ну, це ж, як писав Горбулін, оце ж і є зазеркальє. Мислення Путіна, от воно відзеркалене, воно зворотнє. От, і тому, насправді, ось ці пункти треба читати. Вони ж такі, ну, солодко написані. Освітні програми України і Росії. Ну, начебто думаєш, ну, освітні програми, ну і це. А якщо давайте почнемо розбирати, що це? Ну, це русифікація освіти, це русифікація мови, суспільного простору, типу. Далі там ідуть економічна зона Донбасу. Ну, знову ж таки, ну, те, що було сказано, ну, яка вона економічна? Та якщо гарантії штатів знімаються, якщо хтось з України стріляє в сторону Росії. Ну, беруть умовного Медведчука самого найнижчого рівня, якогось носія українського паспорту, якому дають, значить, там, рогатку, дрон чи там, я не знаю, Будь-що гранатомет, що він красиво на камеру, значить, стрельнув в сторону Росії.
Гранатомет.
Більше, по Москві навіть полетіло це. Він сказав, ну дивіться, що роблять. Ну як взагалі це все терпіть? Добре, що в нас там вже 200 тисяч військ стояло зі сторони Білорусі над Києвом, ну ми пішли зразу розбиратися. Розумієте? І ось тут ця демілітаризована зона, те, що Ігор казав, що в нас не демілітаризована, бо тут, значить, три якихось бравадних носія українських паспортів, які працюють на Росію, вони стріляють і кажуть, ну все, треба забирати Донбас, дивіться, що відбувається. І тому я думаю, що ці домовленості, ми зараз їх читаємо політично і політологічно, ну от десь політтехнологічно навіть, а їх треба читати юридично. Юридично вони в мільйон раз страшніші, ніж вони написані. І тому речі об'єктивні, які можуть запустити процеси, які будуть відбуватися, вони будуть жорсткіші, ніж написано. Це перше.
Микола, але юридично буде працювати лише, коли є політичні чинники. Або обмеження, або те, що впливає, без політичного підґрунтя не спрацює.
Так. Так, але дивіться, я думаю, що ось це, що ми зараз бачимо, воно буде мати роз'яснювальні акти або окремі записки, які будуть тлумачити, що там сказано. І не факт, що ось ці тлумачення юридичні, вони будуть публічними. Бо тут важливо зрозуміти любов президента до безвідповідальності. Він любить бути лідером, коли несеться позитивна хвиля. І ось цей, ну, просто феноменальний виступ, написаний <laughs> нашими колегами. Я думаю, його треба як в музей маніпулятивних виступів. Після Міндічгейта, коли президент на фоні Офісу президента каже, ми повстали перед вибором. Нам треба прийняти рішення. Нам життя дало там якийсь ось... Стоп. Країна всю війну каже, дивіться, парламент в сторону, Кабмін в сторону, все в сторону. Ти головний. І він каже, я головний, я Черчилль, я вас поведу. От вам кордони 91-го, от вам, типу, все, що треба. Потім ця віра в єдиного лідера кормчого, вона тріщить, коли з'являється Міндіч, Цукерман, там, значить, Чернишов і решта. І ми кажемо, а так були ж ефективні менеджери. Ну, то не ті менеджери, ось ці ефективні. Нікого з них не садять, не карають. Президент каже, так, типу, а тепер давайте це забудемо, цього не було, і ми це не згадуємо, а хто згадує, це російський агент. Але, типу, дивимося в переговорах, ми бачимо цю любов і тягу, що всюди, де є негативне рішення, ну, умовно, всі погані жарти, вони будуть від Юзіка. І вони будуть в залі. А президент жартує тільки хороші номери. І він каже, дивіться, НАТО, ну і ми це знаємо з там непублічної частини нашої делегації, що наша позиція, да, ми від НАТО готові відмовитись, але президент від нього відмовляється.
Дозволь запитання.
Зараз, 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 зараз. От просто, щоб допояснити думку. Президент не буде відмовлятися. Ви, американці, якщо хочете, щоб ми відмовились, ви від НАТО запропонуйте, що ми вас не візьмемо.
Друге, типу, там, референдум, це ж теж зона безвідповідальності. Ну, типу, він ввів, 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 а тепер каже, дивіться, треба підписувати. Він каже, ні-ні, я підписувати не буду. Ну, так ти ж нас сюди привів. Да, я, але давайте зараз розмиємо. Хай буде референдум, хай Верховна Рада, хай буде там, підпише, це звідки ж появилася корейська історія. А там в Кореї був якийсь там заступник міністра оборони, який прийшов, вклонився, навіть не підписав. Підходить. Росіяни кажуть, ні, ну нам таки не підходить. Хорошо, давайте далі шукати. І от в цьому договорі є дуже багато речей, спроби вмити руки, а я до цього не маю відношення. І от тут, насправді, це теж питання до Зеленського як політика, який почав, типу, я не втік, я, значить, тут, я з вами. А коли йде ближче до фіналу, да, я хочу переобратися, але я не хочу чіпати негативні теми. Ось тут знову повертається актор. Тому що Зеленський виріс і сформувався психологічний портрет, коли хлопають. Коли негатив, Зеленський завжди намагався уникати цього всього.
Це не я.
Микола, Микола, так завжди було.
Так.
Нагадаю, як було з Мінськими угодами. Там, безумовно, був чинник, що ми не могли визнавати ДНР, ЛНР.
Ні, я зараз...
Петро Олексійович теж не хотів брати на себе відповідальність.
Я не про Петра Олексійовича.
Ну,
Ні, тут не про...
Володимир Вячеславович, я не про Петра Олексійовича.
Ти повторюєш просто, ну, вибач, штамп.
Скажіть ще, наративи БПП.
Наративи. Ні, при чому здесь ППП? В даному випадку ми не згадуємо, і він до цього не має відношення. Він зараз, до речі, грає теж, на мій погляд, помилкову гру і багато робить неправильних заяв. Але тут інша річ. От це історія, що він заради оплесків, це штампи. Це штамп.
Ну, як штамп, він...
Які зараз оплески? Які зараз оплески? Він зараз грає більш складну гру. Він же зараз грає не як комедійний актор, не як стендапер, він грає як драматичний актор.
Але актор.
Він робить правильно, так будь-який політик, він актор теж.
Вот. Ні, є різниця між політиком і актором.
Він теж актор.
Да.
Але дивіться, я просто про інше.
Скажіть, я просто завершу, да.
Треба розуміти, що тут справа, от ми знов зводимо всю проблему до Зеленського. Або там, як раніше, до Порошенка. І це неправильно. Будь-який політик, я вам от скажу, до речі, таку річ, що коли дійде справа, я про це, до речі, казав ще 2 роки тому, що якщо буде справа, наприклад, лише не про мирний договір, а про угоду про припинення вогню, президенти не зобов'язані її підписувати. Будуть підписувати або військові, або уповноважені. Путіну теж нема сенсу підписувати цю угоду. От не про Зеленського, Путіну. Путіну теж нема сенсу підписувати мирну угоду, тому що для Росії вона теж не буде такою вже переможною. Да. Да.
зобов'язувальною в тому числі.
І тому будуть підписувати інші люди. А те, що Зеленський зараз, ну, не хоче брати на себе відповідальність, ну так у нас всі президенти і до нього, коли йшлося про погані речі, уникали брати на себе відповідальність.
Ну, Кучма
Що підписав?
підписав Будапешт.
Почав цей процес Кравчук.
Ну, да.
Який розробляв Кравчук, да.
Ні, ну Кравчук не дотягнув.
Кравчук почав.
Ви самі знаєте, що ну, четвертий рік президентства, і він його завершив.
Да, ну, ні, але узгоджено було при Кравчуку, а формальне підписання, да,
П'ятого не було.
Друзі, я перепрошую, але я
це інше. Да.
Дивіться,
хочу задати
І це тоді не
ну, ні.
запитання.
сприймалося як негативна подія. Не сприймалося.
Давайте я тоді завершу свій...
Якраз ти завершиш, я запитання дуже коротке.
Да. І я відповім тобі на нього, обіцяю. Ні, дай завершу, просто це хвилина.
Миколо, от,
Володимир Вячеславович взяв слово, я просто про Зеленського.
будь ласка, будь ласка.
Все рівно як актор, а треба зараз політик. Зараз треба не грати, зараз треба задати динаміку, як ми будемо жити наступні 20-30 років. Або якщо ми будемо грати, то це буде наступні два.
Ми не знаємо, як ми будемо наступні 2 роки жити, навіть наступний рік, не те, що 20-30 років.
І все. Вот. От в цьому, да, а от в цьому і проблема, що будуючи дизайн, ну давайте я завершу.
Да. І я не знаю, вибачте, да.
Будуючи дизайн перемовин, Зеленський такий, дивіться, ось це, я за це не відповідаю. Ось тут мені дайте шанс на переобрання. Зашийте мені, значить, можливість, ви сказали, а він в цьому бачить шанс на переобрання. Шанс треба бачити, що буде з країною, щоб на неї не напали наступні років 20-30. А він шукає шанси. Ну, дивіться, його підпирають Міндічгейтом. Він каже, супер, це частина перемовин. Ми готові тут, тут і тут. Але їх не чіпайте. Ну, дивіться, чи ми скажемо, ну ми свічку ніхто не тримав, є там якась неформальна угода, немає. Подождіть, є прекрасна його улюблена людина, яка не отримала плівки, хоча всі знали, що вони є і вони можуть вийти в наступний день. Плівки притримали, відповідно, цинічно, давайте політично, значить, угода є, значить, на якісь поступки він пішов. Ось тут проблема, що в нього зараз персональне, можливо, навіть драматичне, ну, я думаю, що не до жартів, не йому, не нам,
Це не принципово, да.
Це питання виживання просто.
але персонального.
Да.
Персонального.
Персонально.
А отут питання виживання колективного.
Да.
Бо коли він каже, я не поїхав, всі кажуть, колективно, значить, ти лідер, ти несеш цей прапор, неси. Зараз він каже, дивіться, прапор, тримай прапор, ви давайте мені, отут мене огородіть, тут мені дайте можливості. Тут пішло уже виключно гра за себе. І ось це небезпечно. Ось це, і цим росіяни можуть зманіпулювати, і на цьому намагається купити нас Трамп.
Небезпечно, а... Ні, але можна одну репліку, просто щоб ми
Друзі, я все ж таки задам запитання.
Так.
розуміли дуже важливу річ. От знов таки, помилка всіх наших політичних дискусій. Ми або до Єрмака все зводимо, або до Зеленського. Так от, угода, яка буде підписана рано чи пізно, угода не дуже добра для нас. Вона буде визнана новим президентом України, який не буде Зеленський. От мій прогноз, не буде наступний президент Зеленський, але наступний президент, неважливо, Залужний чи хто ще, визнає цю угоду. Визнає, тому що іншого виходу не буде. Далі, жоден з потенційних кандидатів на посаду президента України зараз не думає в розрізі 20 наступних років.
Жоден з кандидатів наших, ну, реальних кандидатів, навіть і тих, хто нереальний, на посаду президента України, не знає, що робити з країною і з проблемами країни в наступні роки. І жодний не буде обіцяти нам, ну, крім там Безуглої, чи хто там каже, кров, піт і сльози, да. Ніхто не буде на виборах обіцяти кров, піт і сльози. А будуть всі казати: ні, от я вам зроблю добро, і все буде класно, якщо ви мене оберете.
Ми не